Прийдіть і будемо правуватись, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, немов мов багряниця, то стануть, мов вовна вони. І нечистим учините ви поволок обованів своїх і срібла, і покриття на бушка золотого свого. Розпорошиш ти їх, як нечистий, і геть скажеш йому Я, я, я той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Провини твої постарав, я мов хмару, і не мов мряку гріхи твої, навернися ж до мене тебе, бо я викупив. Бо зрушиться гори, і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його Він помилує. І до нашого Бога, бо він пробачає багато. Отож бо Господня рука не скорочила, щоб не помагати, його вухо не стало тяжким, щоб не чути.